Марк Твен. Принц і злидар. Частина друга. Настала сира, холодна ніч. Безпритульний спадкоємець англійського трону йшов усе далі й далі, заглиблюючись у лабіринти брудних вулиць, де тіснилися у пошуках притулку жебраки. Раптом якийсь п'яний схопив його за комір. «Якщо ти без грошей, я переламаю тобі всі твої худі ребра, не будь я Джон Кенті. О, ти його батько. Відведи мене до батьківського дому, до короля. Я справжній принц Уельський». А Том Кенті, залишившись один у кабінеті принца, стояв перед великим дзеркалом, захоплюючись своїм чудовим вбранням і граючи прикрашеним коштовним камінням кинджалом. Але за півгодини він відчув себе самотнім. Тривога його зростала. Весь тремтячи, він тихенько відчинив двері до сусідньої кімнати. Шестеро чудово одягнених панів, що становили прислугу принца, і два пажі схопилися на ноги і вклонилися йому. Том швидко відступив і зачинив двері. Раптом двері відчинилися, і шовковий паж доповів: «Леді Джейн Грей!» До Тома підбігла, пританцьовуючи, чарівна дівчина. «О, чому ти такий сумний, мілорде?» – спитала вона. «Ах, зжалься наді мною, я не мілорд, я тільки бідний Том Кенті. Прошу тебе, дозволь мені побачити принца». І хлопчик упав навколішки, простягаючи до неї руки. Страшна звістка розлетілась палацем. Принц збожеволів! Принц збожеволів! Царедворець, що раптово з'явився, урочисто проголосив: «Ім'ям короля! Під страхом смерті забороняється слухати цю брехливу та безглузду звістку!» Придворні лікарі та декілька лакеїв привели Тома до короля. Генріх Восьмий з батьківською ніжністю вдивлявся в перелякане обличчя хлопчика. «Невже ти не впізнаєш свого батька, дитино? Не розбивай мого серця. Прошу тебе, будь милостивий, вір мені, мій найясніший повелителю. Я народився жебраком, і лише сумний, оманливий випадок привів мене сюди», – благав короля Том. «Він збожеволів», – сказав король, переборюючи душевний біль, – «але він мій син, і він правитиме державою». Граф Гертфорд, дядько принца, і лорд Ленд Джон давали принцу настанови. Його величність наказує, щоб його високість принц приховував свою хворобу. Він не повинен ні перед ким заперечувати, що є спадкоємцем великої англійської держави.
Коли Тому захотілося відпочити, сер Вільям повів його у внутрішні кімнати палацу. Стомлений бранець хотів було зняти з себе черевики, але оксамитово-шовковий паж поспішив опуститися навколішки. Ще дві-три спроби обійтися самому і жодного успіху. «Горе мені, горе», – з покірним зітханням прошепотів Том. Близько години дня Тома з великими церемоніями проводили на обід. Бідолашний, він брав страви прямо руками, з цікавістю розглядав ріпу та салат, кишені набив горіхами, але всі ці чудасії викликали не глузування, а лише співчуття та сум. Ввечері весь широкий фасад палацу, що виходить на річку, засяяв веселими вогнями. Флотилія, що колихалася на хвилях, була схожа на нескінченний сяючий сад. Пролунали тривалі звуки фанфар і вигуки. «Дорогу його високості, принцу Уельському!» Весь величезний натовп народу заревів, вітаючи принца, і Том Кенті, винуватець і герой цієї урочистості, з'явився на терасі, злегка киваючи головою, мов справжній принц. Ну а законний принц? Знайшовся тільки один чоловік, який заступився за бранця, коли Джон Кенті тягнув його у двір відбросів. Непроханий захисник отримав удар дубинкою по черепу і зі стогоном звалився на землю. При тьмяному світлі сальної свічки принц ледве міг розгледіти обриси мерзенних нетрів. Він дивився прямо Джону в обличчя пильним, обурливим поглядом. «Я Едуард, принц Уельський, і ніхто інший», – сказав він. З жалем і горем підбігли до нього мати і сестри Тома. Жінка голосно плакала. «О, бідний, бідний хлопчику, твої дурні книжки забрали в тебе розум!» Притискаючи хлопчика до своїх грудей, мати власним тілом захищала його від стусанів і ударів. І все ж таки, на думку їй спало, що в цьому хлопчику є щось невловиме, майже непомітне, чого не було в Томі Кенті. Нав'язлива думка переслідувала її, бентежила, виснажувала. Раптом у двері голосно постукали. «Хто там? Чого треба?» – запитав Джон Кенті. «Чи знаєш ти, кого уклав дубинкою?» – відповів голос за дверима. «Це батько Ендрю. Якщо хочеш врятувати свою шию, біжи!» Через п'ять хвилин вся родина Кенті вже мчалася вулицею, рятуючи своє життя. Несподівано опинилися вони в самій гущавині натовпу. Серце хлопчика тривожно билося, сподіваючись на порятунок. На секунду Джон Кенті випустив руку принца, і той, не гаючи часу, пірнув у ліс людських ніг. Він зрозумів, місто вшановує самозваного принца. І справжній принц вирішив, що маленький злидар Том Кенті безсоромно захопив його владу.
Королівський баркас у супроводі блискучої флотилії велично йшов униз Темзою. Для Тома Кенті ці звуки і це видовище були неймовірним дивом. У самому центрі стародавнього міста Том і його оточення зійшли на берег і незабаром досягли ратуші. З належною церемонією зустріли їх лорд-мер і батьки міста. Бенкет був у розпалі, коли справжній принц Уельський біля воріт ратуші голосно заявляв свої права, скаржився на образи і викривав самозванця. Міцна рука опустилася на його плече. Принц ти чи не принц, байдуже. Ти хоробрий малий, і клянуся тобі, Майлз Гендон не гірший із тих, кого ти міг би вважати своїм другом. А в зал ратуші, заглушаючи шумне тріумфування бенкету, увірвався раптом звук рогу. Миттю настала тиша, і в глибокій безмовності пролунав голос вісника. Король помер! Декілька хвилин всі мовчали, але потім кинулися навколішки перед Томом, простягаючи до нього руки з гучними криками «Хай живе король!» Далі буде.